Добрий день! Настала свята неділенька, тож займаюся консервацією. Смачні баклажани хочу перенести в банку, щоб смакувати взимку. Отже, посолила баклажани. Мама сказала, знімай шкурку, то я зняла, щоб було м'якеньке. Тепер смажу на олійці. А оце я замаринувала помідори, перці, цибуля, чесника, які ж баклажани без часника. Сюди оцет виноградний, трошки цукру, трошки солі. Люблю отаку приправку. Селера і зелений базилік навпіл, сушене в електросушарці. І суміш різних перців. Тут зараз пожарю баклажани, кину сюди помідори, перці, цибулю, потім по баночках і буду стерилізувати. Як обично, півлітрову баночку десять хвилин, літрову більше. Ну все, до побачення. Смачного!